Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає.
Тримаю в руках вогонь непростий. Це вогонь роду. Його несла моя бабуся, її мати, мати її матері. Це вогонь пам'ять, це шана, це любов.
Є у світі вічні істини: мама, що народжує життя, батько, що тримає хату, хліб, що лежить на рушнику, і слово, яке передається з роду в рід.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.
Мамо, а чому сьогодні всі такі врочисті?
Бо ми сьогодні шануємо наш рід, твою бабусю, дідуся, пращурів наших, бо без них не було б тебе, мого сина.
А я вишила рушник. Пам'ятаєте, бабусю, як ви мене навчили?
Ой, дитино, рушник то не просто тканина, то молитва, то пам'ять. На ньому ми передаємо те, що не можна сказати словами.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля Й села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, тихім шелесті трав щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
А хліб – це символ достатку. І ми несемо його з пошаною, як несли наші діди. Хай буде хліб у кожній родині, і мир на землі, і любов між людьми.
Там, де ятрань круто в'ється, з-під каміння б'є вода, там дівчина воду брала, чорнобрива й молода. Там дівчина воду брала, чорнобрива й молода. Ой, дівчино, ти щаслива, тебе батько й мати є, рід великий, хата біла, а що в хаті все твоє. Рід великий, хата біла, а що в хаті все твоє. А я бідний сиротина, степ Широкий то мій сват, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат, шабля люлька, вся родина, сивий коник, то мій брат.
А ми сьогодні прийшли до вас не з пустими руками, а з піснею. А де пісня, там і душа співає.
Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я. Ідуть люди з поля, та з мене сміються, що у мене в подушках ворони несуться, що у мене в подушках ворони несуться. Не смійтеся, люди, якось воно буде, я ворони тисково, ще й перина буде, я ворони тисково, ще й перина буде. Правда, люди, правда, господиня гарна, правда, люди, правда, я, господиня гарна я, правда, люди, правда, я, господиня гарна я.
Наші батьки то криниця, з якої ми п'ємо силу. Наші матері то ріка, що живить поле життя.
Запалимо свічки пам'яті тим, хто народив нас, і тим, кого з нами вже немає.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори,
Оба на полотні душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Дякую, мамо, за пісню над колискою.
Дякую, батьку, за захист і силу.
Дякую, діти, що ви пам'ятаєте. Рід то не тільки по крові, то по душі.
Слово роду святе, поки пам'ятаємо це, ми є.
І нехай у кожному домі буде пісня, буде хліб, буде любов.
Світ великий навколо, та найкраще мені, тільки в рідному домі він один на землі, тільки в рідному домі він один на землі. За столом збирається родина, вже сини і дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі. Лиш в родинному колі так ведеться повік, тут печалі і радість розділяють на всіх, тут печалі і радість розділяють на всіх. За столом збирається родина, пісня і розмова, і любов, на столі біліє скатертина, так було і буде знов і знов. За столом збирається родина, вже сини і дочки підросли, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі, ми одної долі, ми єдині, в нас одне коріння на землі.